Купив біти на тринадцять, взяв потужні ці шурупи.
Так.
І будемо зараз закладати їх.
Тут ми будемо укріпляти, поставимо балку.
Буде казати, куди я попаду.
Ну, зараз будемо казати. Може, всі разом будемо тобі казати, куди попадати. Так, давай-ка я з цієї сторони зайду. Так, є одна, є, не, нема. Ще ні, трошки на себе. Пару міліметрів на себе, ще пару міліметрів. Розкажи, будь ласка, що це за бойлер ми купили? Він на сто літрів. Атлантик.
Бойлер, який бойлер, в ньому можна варити воду.
Так. Який там тен іде? Там вони зараз рекламують, що якийсь сухий тен, а це звичайний.
Ні-ні-ні, це оби... Ми взяли обич, звичайно, і все, без всяких нюансів.
Тут є регулювання водички, да, температури води.
Да.
Ну, е, нам сказали, що на нас п'ять людей має вистачити цього об'єму води для того, щоб помитись всі по черзі.
Ну.
Тобто ми могли взяти менший об'єм, але б тоді чекали, типу, хтось мився зранку, хтось мився звечері. А якщо брати на сто літрів, то на чотири-п'ять людей має вистачити так, щоб всі... Чекай. Має вистачити так, щоб всі могли помитись по черзі, не чекаючи довго один одного.
Хочу спаяти труби для гарячої води, відійти в сторону і тут відійти в сторону, щоб в мене можна було обробляти ці вугли. А потім до кінця вже допаяю до ванни, до умивальника.
Вітаю вас на каналі Жили Були. Сьогодні у нас відео хочу запропонувати подивитись про те, як ми встановлювали бойлер, підключали воду, займались прибиранням та плануванням ділянки.
Що?
Ну, нарешті! Вона їде додому. Хочу показати, який гарний клематіс росте у мене вдома. Дуже я його люблю. Це перший рік, коли він так рясно цвіте.
А в селі я поставила собі задачу постригти траву. Ну от все ніби добре, все ніби хорошо, воно стрижеться, машинка. Одна проблема, яка мене дуже турбує, це постійно вилітають колеса з того рівня, на який ти їх виставиш. Десь горбочок, десь попалась там гілочка, і воно раз і соскакує. Це треба з цим щось буде придумувати, тому що вона починає аж землю рубати, от коли на низьких рівнях стоїть. От, зручніше, коли воно максимально високо. У мене були вільні сьогодні а, дві, десь дві з половиною години. Я приїхала якраз, щоб трошки траву постригти. Дуже швидко росте все після дощів. Я не уявляла собі, <laughs> скільки це часу буде займати. Тож за дві з половиною години я, мабуть, зробила третю частину від е, всієї ділянки, від всієї території. Блін, нелегко. Постригла за будиночком. Тут в нас глина ще розкидана. Це треба буде досіяти травичку. Це чорним я застелила, хочу випалити там частину трави, щоб не не перекопувати і зробити маленький там собі огород. От, постригла в садочку за деревами цю частину. От, і ще таких, мабуть, дві частини вон залишилось туди до дерев. Це також всю територію треба вистригти в середу. Ось це також передня частина перед будинком, передня частина двору. Тут колись буде гараж і літній дом, будиночок. От зараз я просто тут поприбирала трошки. От поставимо туди прицеп. Взяли спробувати, наскільки нам а, вигідно буде користуватись електрокаром. Будемо, побачимо. Так, ну і тут те, що я мульчувала, нормально, не дуже сильно вилазить бур'ян. Так, це така клумба.
Вже виглядає трохи краще. Я думаю, воно через пару років повідростає тут все і буде нормально. І з ванни в мене буде такий прикольний вид, зараз покажу. От тут сидиш і дивишся в віконечко. Така краса. Правда ж треба поприбирати цей пісок і посадити рослини. Буде гарно. Хочу поділитись своїми ідеями і планами. Купила таке насіння мавританського газону. Я вирішила спробувати. По периметру ділянки якраз на задньому плані воно виходить. Хочу спробувати подивитись, можливо, на наступний рік. Пишуть, хоча, що через чотири тижні вже буде квітнути. Перевіримо. Ще я замовляла ягідні кущики, здається, гумі, так, мають бути чотири кущі і е, чорну смородину. Прийшов мені пакуночок. Давайте будемо відкривати.
Я так дивлюсь, що треба буде спробувати е, знімати відео і записувати аудіо е, хоча б в навушник, тому що м- весь час чути то вітер, то якісь шуми. Я за це вибачаюсь, е, спробую це змінити і покращити. Прийшли мені чотири кущики гумі і п'ять кущиків чорної смородини.
Кущики гумі самі по собі вони виглядають дуже декоративними. Я їх хочу так посадити, щоб з, з, з будинку їх було видно. Так само і жимолость у нас посаджена трошки окремими такими е, діляночками. Тут в нас залишилось одне е, велике старе дерево, це яблуня. Ми її вирішили не прибирати, тому що немає, по суті, затінку ніякого на ділянці. Тут ми поставимо столик і стульчики, і буде також собі таке місце для відпочинку. Так?
Да. Дуже гарно.
Було в нас сьогодні багато планів, що робити. Сьогодні по селу відключили воду і світло відключили, то не, не виходить зробити все так, як планувалось. Багато роботи, то буду щось придумувати.
Є такі відра, залишились від великих рослин. Хочу також їх використати. Посажу в них трави пряні і думаю, буде симпатично виглядати.
Запрошую вас на невеличку екскурсію будиночком. Можливо, вже хтось забув, які в нас там були справи. Це тимчасова кухня. Оцей прийом ми маємо закрити також плитами О С Б і покрасити у білий колір. Тут ми плануємо поставити нову кухню, також доробити трошки там, дофарбувати і позашивати всі ці негарні речі. У ванну кімнату поставити двері, ще обшити та пофарбувати, обшити стелю, пофарбувати стіни, ще трошки їх треба укріпити. Бойлер вже працює, гріє водичку. Тут вхід до кімнати, також ще маємо пофарбувати ці двері. Знайшла в старій літній кухні ці шторки, випрала їх гарненько і повісили також, щоб було симпатично. Вікна вже треба помити. На цьому віконечку живе містер Баг, він сонечко. Цей куточок також в мене так імпровізаційно прикрашений. Тут живе моя криска. Хто дивився, хто пам'ятає, в нас тут куточок з фотографій старих. Біля стіни, де дзеркало зараз висить, ми плануємо поставити велику шафу. Крісло будемо десь виносити. Ця кімната дитяча, поки що не, до, не завершена вона, тут треба поміняти постіль, треба повісити ще килим на стіну. Шафу хочу пофарбувати, ще й не вирішила, в який колір, і поставити комод.
Повісили сітку, щоб не літали всякі мушки в хаті. Поки я чекаю, щоб включили світло, води нема, світла нема. Хочу розсадити, в мене тут є розмарин і хтось ще. Теж якась травка. От, хочу їх розсадити, ще познаходила такі горшечки. Буде тут така інсталяція.
Дякую, що подивились відео. Сподіваюсь, вам було цікаво. Бажаю всім гарного тижня і до зустрічі!